Всім привіт! Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці MM Dental. Сьогодні хочу відповісти на таке питання, коли потрібно видаляти молочні зуби тимчасові у дорослих. Да, в принципі, ніколи не потрібно їх видаляти, якщо вони нормальні. Тобто дуже багато в практиці таке зустрічається, коли приходить пацієнт, відкриває ротову порожнину і в нього стоїть там, наприклад, п'ятірка молочна. Але вона нормально стоїть, робимо знімок. Вам потрібно обов'язково зробити знімок, подивитися, чи є зуб постійний в кістці, або зачаток, або не зачаток. Ну, як правило, коли його нема, то краще цей молочний зуб залишити, хай він собі там стоїть. Він корні не розсмоктується, він собі нормально стоїть. Коли є постійний зачаток, постійний зуб, він знаходиться десь, треба, щоб підключався лікар-ортодонт. І буває таке, що вдається видалити цей молочний зуб і встановити на його місце той зуб, який ретинований, який в кістці. Робиться віконце в кістці, клеїться кнопка, і за допомогою спеціальних тяг він встановлюється в зубний ряд. Це якщо він є. Знову ж таки повторюся, якщо нема зачатка або зуба ретинованого в кістці, ми бачимо, що стоїть в дузі цей молочний зуб, тобто не треба панікувати, його не треба видаляти. Його можна точно так же, як і постійний, реставрувати, його можна точно так же, як постійний, пломбувати канал, але в нього менший корінь, тому це треба робити дуже обережно, ну, щоб його не втратити. І, в принципі, все. Підведемо риску і хочу вам сказати, порадити, що якщо у вас є такий зуб молочний, не треба панікувати, це дуже часто зустрічає, ми з цим дуже часто зустрічаємось. Є такі люди, є такі проблеми, але це не, неправильно я сказав, це не є проблемою. Тобто це звичайний зуб тимчасовий, який виконує свою функцію. Все, тому користуйтесь і не треба панікувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте закусенець догори. Всім привіт!